В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Болить душа. На Рокитнянщині знову втрати. 17 жовтня 2023 року на околиці села Старомайорське Волноваського району Донецької області під час виконання бойового завдання, отримавши несумісне з життям поранення, загинув наш земляк, солдат, гранатометник першого стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти військової частини А-7406 Олександр Васильович Кругляков. 54-річний Олександр Кругляков народився 31 травня 1969 року у селі Маківка Рокитнянського району. Навчався у Запрудянській середній школі, служив в армії у танкових військах. Згодом працював у місцевому колгоспі, Синявському радгоспі, понад 25 років водієм в Укрпошті. У 1990 році Олександр одружився. Молоде подружжя переїхало до Рокитного, де придбало будинок. Народилися син і донька. Коли діти виросли, у родині з'явилися дві внучки. 20 липня 2023 року Олександр Кругляков був призваний до Збройних сил України. 15 жовтня він ще телефонував додому і вітав дружину з днем народження. А 17 жовтня воїна вже не стало. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким. Селище міського типу Рокитне може змінити свій статус, адже в Україні більше не буде СМТ. Президент Володимир Зеленський підписав закон про дерадянізацію порядку вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. Тепер усі населені пункти з компактною забудовою та чисельністю населення понад 10 тисяч мешканців матимуть статус міста. Населені пункти, які мають садибну забудову та чисельність населення понад 5 тисяч жителів, будуть просто селищами.
Безпека руху, відремонтовані дороги. Таким принципом керуються у Рокитнянській територіальній громаді, коли йдеться про організацію безпеки дорожнього руху. За інформацією відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та розвитку інфраструктури Рокитнянської селищної ради, протягом 9 місяців 2023 року з допомогою струменевого методу у Рокитному відремонтовано 30 вулиць та 6 провулків. У селах громади 34 вулиці та 8 провулків. Зокрема, у селах Насташка, Ольшаниця, Синява, Острів, Ромашки, Бакумівка, Бирюки, Пугачівка, Житні Гори, Калинівка, Телешівка. Всього майже 5800 квадратних метрів на суму 2 мільйони 685 тисяч 810 гривень. Також зроблено поточний ремонт білощебеневого покриття на 11 вулицях та одному провулку у селищі та на 26 вулицях і 3 провулках у селах Синява, Запруддя, Ольшаниця, Житні Гори, Ромашки, Бакумівка, Пугачівка, Бирюки, Маківка. Всього відремонтовано понад 70 тисяч квадратних метрів дорожнього полотна на загальну суму 2 мільйони 177 тисяч 256 гривень, з них у селах на 1 мільйон 567 тисяч 605 гривень. Водночас нанесено дорожню розмітку на 13 вулицях селища Рокитне. Вартість виконаних робіт становить 265 тисяч 564 гривні. У перспективі заплановано капітальний ремонт вулиць Заводська і Богдана Хмельницького та пішохідної зони по вулиці Травнева. Із цією метою триває підготовка проєктно-кошторисної документації. Енергоефективність часто називають складовою економіки громад. І не дарма, адже плата за енергоносії займає значну питому вагу у бюджеті кожної громади. Ефективна система енергетичної безпеки особливо важлива у контексті воєнного часу. Із 35 котелень, від яких опалюються будівлі закладів соціально-культурної сфери Рокитнянської селищної ради, 16 працюють на альтернативних видах палива, деревині та відходах її переробки. Це дозволяє значно скоротити споживання природного газу та зекономити кошти місцевого бюджету. Як відомо, вартість однієї гігакалорії теплової енергії, виробленої із альтернативного палива, майже удвічі нижча вартості однієї гігакалорії від спалювання природного газу.
Завдяки впровадженню протягом останніх років енергоефективних проєктів у громаді переведено на альтернативні види палива котельні 9 із 17 загальноосвітніх закладів та 3 з 8 дошкільних навчальних закладів. Для ефективного контролю споживання енергоресурсів у громаді діє автоматизована система енергомоніторингу «Київщина енергоефективна». Гарна новина. Релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці селища Рокитне перейшла у лоно Православної церкви України. З цієї нагоди до парафіян звернувся рокитнянський благочинний Олексій.
Друзі, сьогодні 26 жовтня 2023 року релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці на основі правоустановчих документів, а саме статуту новій редакції та виписки Державного реєстру, увійшла до своєї власності, тобто собору Різдва Пресвятої Богородиці. Зараз головою парафіяльної ради, членами ревізійної комісії та парафіянами храму звершується опис майна. В ході роботи, на жаль, ми багато чого з речей не долічилися, багато ікон вивезено, церковної утварі, жертовник також з побутової техніки, холодильники, бойлер, все, що можна було, ці люди з собою забрали, навіть хотіли забрати вішак.
Нагадаємо, що процес переходу розпочався 9 вересня 2023 року. Тоді у Центральному будинку культури відбулися збори релігійної громади, під час яких їх учасники ухвалили рішення про перехід від Української православної церкви до Православної церкви України. На жаль, настоятель храму вибір парафіян не підтримав. Нова редакція статуту релігійної громади свідчить про зміну конфесійної приналежності Рокитнянської релігійної громади та її перехід до ПЦУ, припинення повноважень попереднього очільника релігійної громади. Невдовзі у храмі Різдва Пресвятої Богородиці лунатиме молитва українською мовою. 29 жовтня в Україні відзначатимуть День автомобіліста і дорожника. Як правило, цього дня вітатимуть не тільки тих, чиєю професією є керувати різним видом транспорту, а й автомобілістів, які є звичайними водіями. Також вітання в останню неділю жовтня будуть адресувати й працівникам дорожньої служби. Професія водія – професія важка, часом виснажлива, адже доставляти вантажі на великі відстані чи перевозити пасажирів непросто.
Мешканці Рокитнянщини щоденно мають змогу переконатися у цьому. Територією громади пролягають 7 приміських автобусних маршрутів, які обслуговують приватне підприємство «Ікарус», публічне акціонерне товариство «Білоцерківський автобусний парк» та 5 перевізників. Із селища Рокитне до сіл Запруддя, Луб'янка, Насташка, Савинці, Телешівка, Троїцьке, від залізничного вокзалу селища до села Синява. А завдяки 11 міжміським маршрутам мешканці громади мають змогу відвідувати міста Київ, Біла Церква, Богуслав та Ращу. І на кожному з цих маршрутів водії виявляють увагу, сконцентрованість та витримку. Без цих та інших базових вимог справжнього водія не буває. Юні футболісти Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи нещодавно взяли участь у відкритій першості з футболу Ржищівської дитячо-юнацької спортивної школи. 4 команди протягом жовтня місяця на спортивних футбольних майданчиках громад демонстрували досягнутий рівень своєї підготовленості на даному етапі навчання в спортивних закладах. І подібні змагання є необхідною умовою в світі перемоги, боротьби, поразок спортсмена на шляху до постійного вдосконалення. Про перебіг подій цього турніру розповідає директор Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи, тренер команди футболістів школи В'ячеслав Калінський.
Сьогодні в нас закінчились змагання, які проходили у три етапи. Перший етап у нас проходили змагання, перший тур у місті Ржищів між чотирма командами. Це Ржищівська ДЮСШ, Богуславська ДЮСШ, Рокитнянська і Канівська ДЮСШ. В першому турі наша команда грала із командою міста Богуслава, де здобули перемогу 4-0. Наступний другий тур проходив у нас у місті Богуславі. Наша команда грала із командою ДЮСШ міста Ржищева, де здобули перемогу з рахунком 5-0. І сьогодні у нас була фінальна гра між командою Канівської ДЮСШ, де наші хлопчики також отримали певну перемогу з рахунком 3-0 та здобули чемпіонство у даному чемпіонаті. Хочу подякувати своїм вихованцям, які старанно займалися на тренуваннях, виконували всі вказівки тренера і здобули таку бажану перемогу для нашої Рокитнянської ДЮСШ та для нашої громади. Також хочу подякувати нашим батькам, які все роблять можливе, щоб їхні діти займалися спортом, відвлікають їх від вулиці, від телефонів, від гаджетів і дають їм розвиток фізичного гартування організму. І далі будемо прославляти нашу територіальну громаду на теренах нашої славної країни, а може навіть і за межами.
А підсумки цього турніру підбили на футбольному полі спортивного комплексу Рокитнянської територіальної громади, де і завершив свою ходу цей турнір. Для декого з юних футболістів ці нагороди є першими на довгому спортивному шляху, а тому вони є, мабуть, найдорожчими. Отож, четверту сходинку цього турніру посіла команда господарів турніру Ржищівської дитячо-юнацької спортивної школи. Третю – богуславські футболісти, другу сходинку – канівські спортсмени. А перше місце здобула команда Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи, яка здолала своїх суперників, набрала максимальну кількість очок та провела у ворота суперників 12 м'ячів, не пропустивши у свої жодного. Попереду вже нові обрії запланованих змагань, і важко переоцінити значення і роль спорту в житті кожної людини. Адже систематичні заняття спортом, участь у змагання є запорукою здорового способу життя. Спорт завжди гідний поваги. Нагадуємо мешканцям громади, що у 2023 році українці традиційно перейдуть на зимовий час. Відбудеться це у неділю 29 жовтня. Стрілки годинників потрібно буде перевести на одну годину назад о 4 годині ранку. Комп'ютери, планшети, смартфони, розумні годинники перейдуть на новий час автоматично. Вручну потрібно буде перевести старі мобільні телефони та механічні годинники. Переведення годинника в Україні регламентується постановою Кабінету міністрів від 13 травня 1996 року за номером 509 про порядок обчислення часу на території України. На цьому інформаційну програму «Підсумки тижня» завершено. Відразу після неї пропонуємо переглянути консультацію практичного психолога Тетяни Татаринцевої.
Чому підлітки схильні до входження різноманітних угрупувань? Вже кілька тижнів поспіль спостерігається інформаційна активність в засобах масової інформації про ЧВК «Редан» та масові бійки підлітків в торговому центрі.
Поліція Попередила бійку підлітків.
Редан – підліткова субкультура.
ПВК Редан.
ПВК Редан.
ПВК Редан.
Отже, ця інформація спонукає нас, дорослих, більше і чіткіше вивчити це питання, щоб захистити своїх дітей-підлітків від інформаційного, психологічного та фізичного тиску на їх особистість та простір, в якому вони живуть. Хто такі редани, психологічний портрет реданів, які в них мотиви, чому вони з'явилися в нашому просторі і як від них захиститися? Саме на ці запитання розповім я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога. Редан прийшов із японського аніме Hunter x Hunter. Там розповідається про хлопця, який хоче стати мисливцем та знайти свого батька. Ідеологічно учасники ПВК не пов'язані з цими персонажами. Отже, немає явно вираженого ідеологічного зв'язку, крім спотвореної назви та символіки павука. Тому важливо нагадати, хто такі сучасні підлітки. І так, підліток – це людина у віці від 12 до 18 років, коли проходить критичний етап у розвитку. На цьому етапі він формує свою особистість, свій світогляд, цінності, ставлення до себе та інших людей. Основні риси психологічного портрета підлітка такі: пошук своєї ідентичності. Підлітки переживають пошук свого місця у світі та у групі своїх ровесників. Вони зазвичай активно досліджують світ і випробовують різні соціальні ролі. Емоційна нестабільність. Часто у підлітків можна спостерігати гостру реакцію на стресові ситуації, що може виражатися у відчутті роздратування, печалі або злості. Велика схильність до ризику. Підлітки вважають себе непереможеними, тому не бояться ризикувати у різних сферах життя, включаючи фізичну активність, використання наркотиків або відносин із протилежною статтю. Постійний пошук підтримки. Підлітки зазвичай шукають підтримку у своїх рідних та ровесників. Вони можуть дуже реагувати на відмову або неприйняття. Розвиток абстрактного мислення. Підлітки розвивають свої когнітивні здібності і здатність абстрагуватися від конкретних деталей та розуміти абстрактні поняття. І наостанок розвиток соціальної свідомості. Підлітки починають розуміти соціальні норми і правила поведінки, а також наслідки своїх дій на інших людей. Яким підліткам буде цікавий цей рух? Тим, кому від 13 до 16 років. Вони усвідомлюють, що на них чекає покарання, якщо вони щось натворять і якось порушать закон. Але вони на все це кажуть: мені байдуже. Тож можна прогнозувати, що емоційний контакт з батьками цих підлітків низький та занижена самооцінка, тому що негативну поведінку проявляти набагато легше, ніж позитивну.
Отже, бути непоміченим в цьому мінливому соціальному середовищі набагато простіше. Також може спостерігатися неприйняття в школі їх або в позашкільних закладах. І також можуть прослідковуватись певні психічні травми, можливо, різні види насилля, особливо булінг. Емоцію, яку не може прожити підліток, це страх та агресія. Тому велика кількість більшості 30 осіб цю емоцію можна прожити і виразити за допомогою фізичної агресії. Емоційна нестабільність підлітка може відчуватися як покинутість і байдужість дорослими по відношенню до нього. А це є прийняття великим угрупуванням цього закинутого підлітка. Тому основна мета відео – розповісти батькам і надати поради, як зберегти психічне та фізичне здоров'я своєї дитини, враховуючи безмежний простір інтернет-ресурсів. Отже, спостерігайте за своїм підлітком, за його поведінкою, який він відкритий, закритий, який часто емоції він переживає – сум, тривогу, радість, біль, гнів, агресія. Задавайте йому запитання, що зараз з тобою, чим я можу тобі допомогти. Цікавтеся життям своєї дитини, цікавтеся іграми, в які він грає, запитуйте, як йому жити з вами і що ви можете зробити, щоб покращити його життя в сім'ї. Проводьте час разом, хоча б перегляд фільму, настільні ігри, прогулянки, подорожі або просто поспілкуйтеся на кухні, коли п'єте чай із смаколиками. Підлітку в цьому віці важливо, щоб його любили. Любіть, який він є зараз, коли він вам протестує, і коли він хоче, щоб ви були поряд, і одночасно, коли він не хоче, щоб ви були поряд. Пам'ятайте, що ви дорослі, і ви маєте захистити свою дитину, надати підтримку та впевненість у тому, що ваша дитина вам потрібна. З вами була я, Тетяна Татарінцева.